Слава Ісусу Христу! Сьогодні у Слові Божому сьогоднішнього дня на літургії ми чуємо таку притчу Ісуса, де Він каже, що коли злий дух залишає душу людини, він блукає по безлюдних місцях і не має спочинку. І бере з собою інших сімох злих духів, ще гірших за себе. І коли приходить і знаходить місце, тобто душу людини прибраною, чистою, то оселюється разом з сімома тими злими духами, яких він приводить, і каже Господь, що останній людини буде гірше, ніж перше. Дещо дивно так чути ці слова Ісуса, і ми десь, напевно, до кінця їх не розуміємо, що якщо би дійсно злий прийшов і знайшов цю душу не прибраною, неохайною, але він знаходить її чистою, прибраною, але все-таки оселюється в цій людській душі. Про що нам Господь хоче сказати? Про те, що недостатньо дбати про те, щоб наше життя було чистим, прибраним, охайним, але порожнім. Властиво, щоб наше життя не було порожнім, про це нам каже Господь у сьогоднішньому євангельському читанні. Бо дуже часто ми думаємо собі, що достатньо просто не робити зла, достатньо просто не бути злою людиною. Але Ісус каже нам, ні, цього недостатньо. Потрібно чинити добро, не чинячи зла. Недостатньо бути тільки доброю людиною, але потрібно своє життя наповнити вірою, наповнити молитвою, щоб наше життя перед Богом не було порожнім, бо ми чуємо, чим це грозить людині, що злий прийде і заповнить те місце, яке є порожнім. Якщо в нашому житті нема Бога, то не тішмо себе ілюзіями, дорогі в Христі брати і сестри, що ми можемо бути незалежними, нейтральними від нікого. Ми нібито і зла не впускаємо в своє життя, але і Бога не хочемо впустити в своє життя, бо не хочемо бути залежними, як ми кажемо, від Бога. Особливо сучасна людина каже про свою незалежність від нікого. А насправді ми маємо бути залежними, залежними від Бога, тому що ця залежність насправді робить нас правдиво вільними. Якщо наше життя не буде наповнене Богом, Його присутністю, то будьмо певні, що прийде той, хто заповнить місце Бога. А хто це є, то ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Це є диявол, ворог людського роду і ворог кожного з нас.
Він обов'язково скористається, що наше життя, наше серце є порожнім, без Бога. І він заповнить місце Бога. Тому дбаємо про те, щоб наповнювати наше життя Божою присутністю. Кожного разу, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми роздумуємо над Словом Божим, ми наповнюємо наше життя Божою присутністю. Кожного разу, коли ми стаємо на молитву, кожного разу, коли ми молимося, ми наповнюємо своє життя Божою присутністю. Кожного разу, коли ми приймаємо святі таїнства, ми наповнюємо своє життя Божою присутністю. Дбаємо про те, щоб Господь був присутній в нашому житті. І це буде запевненням того, що ніхто інший не зможе прийти в наше життя і заповнити його, зайняти в ньому місце. Тому що Господь буде в нашому житті, і Він буде займати головне місце в нашому житті, в нашому серці. Амінь.